Щоб не було ось такого на ваших кавунах, щоб не було ось такого, треба що робити? Правильно, вносити кальцій. Звісно, ви не будете це робити. Ну, ви це до тих людей, які там гектар і плюс, да? А ті, що вирощують просто а, ну, домашні, да, маленькі, там хтось для себе, чи так якось я, двадцять соток. Ми це робимо. Чому? Тому що фермери беруть кальцієву селітру, а кальцієва селітра – це нітрат кальцію, і то пихають, і тим працюють. Але для себе, для дому я би не радив і я не користуюсь кальцієвою селітрою. А, ну, дивіться, це питання оцього кавунчика не тільки через те, що тут недостаток кальцію. Так? Це питання, що це був крайній е, кущ. Ось він, бачите? Тобто він крайній, він в тіні, і він не розвинений. І ось в ньому тут кавунчик є, він просто його скинув. Ось. Але на цій діляночці я ще ні разу не працював кальцієм. Ні разу. Ось, тому, так як в нас вже лежать кавуни, які там по два кілограма навіть є. Є такі по два кілограмчика вже, я думаю, будуть, якщо не більші. Ось, то потрібно вже вносити кальцій. Ось, я буду його вже вносити. Його можна було ще раніше вносити. Ну, я, друзі, я не встигаю з цією роботою, з цими кавунами, з цим всім, просто страшно. Але, ну, що я зроблю? Що не зроблю? Бачите, вже в нас є ось така історія. Ось такі кавуни. А, тут більше, ніж два кілограми. Ось, тому е, я не хочу далі то все діло втрачати. Прикриваю їх так. Ось, тому буду вносити мікростар кальцію. Його вносити буду по листку. Ось, і таким чином е, дам рослині кальцію. І потім через днів е, десять-дванадцять знову повторюю е, мікростаром. Якраз це буде нормально, оптимально. Це органіка. Чого його? Бо тому що, коли появляються плоди, ви ж пам'ятаєте, да? Я виключаю всю хімію, мінеральні добрива і так далі. І далі переходжу на органіку. Тобто це, потім будемо фрустарт в каплю, потім будемо гумат і так далі. Тому слідкуйте, щоб знати, як органічно, максимально органічно, як це можливо, вирости кавунчик. А він у нас вже закриває повністю рядочки. Повністю вже там рядки є, які повністю закриті, замкнуті. День-два і все, ми не пройдемо тут, тому треба встигнути.